Доброго дня, друзі. BMW стало менше, ніж було в березні, коли ми були тут в останній раз. Ну, більше 200 з лишнім штук є, також мерседесів до 500 штук і Audi 200 теж є. Це машини всі свіжі будуть років від 2016, 17, 18, 19 і також 20. Друзі, замовляємо. А також, друзі, увага, об'ява. Ми їдемо в Німеччину, як завжди, по своїх справах і безпосередньо у нашого автоділера на площадці можемо вам вибирати авто, робити живий огляд, заміряти лакофарбове покриття, знімати на відео, скидувати вам на ваші месенджери, підключати комп'ютер, перевіряти пробіг, показувати стан авто, як двигун працює, все це можемо вам зробити, якщо ви нам замовите. Так що не втрачайте можливість, замовляйте авто. От, припустимо, дивіться, дуже гарний цікавий варіант у нас BMW X2. Це така новітня у нас моделька. Дуже класна і цікавенька. Зараз я вам скажу, скільки вона буде коштувати. BMW X2 в комплектації S-Drive 18D. Значить, друзі, дивіться, в Україні десь приблизна вартість цієї авто. Це машина у нас повноцінний 18 рік. В Україні її буде приблизна вартість десь приблизно 25 тисяч євро з усіма витратами. Це приблизна вартість, але кому потрібно, я порахую повністю. Значить, орієнтуємося завжди на євро, тому що, ну, машина купується за євро, а розмитнення держава України теж вам порахує, спираючись на курс гривні по відношенню до євро, курс НБУ, тому от така от ситуація. Ну і витрати, там, доставка, все це теж буде в євро. Ну, ми можемо брати, купувати за свої гроші, так як завжди я розказую на своєму каналі, як зробити мені таке замовлення, телефонуєте, пишете, спілкуємося, я кидаю вам варіанти, коли в мене є вільний час. Зараз, друзі, не дуже багато в мене вільного часу, тому що я зараз вибираю безпосередньо вживу в Німеччині, тобто багато замовлень, люди вже дали завдатки. Хто хоче машину на замовлення, ну ви розумієте, друзі, що це не базарний варіант, це вибирається найліпший варіант, тобто не найдешевший з цієї великої кількості, а навпаки, найліпший варіант. Тому, ну, потрібно давати завдаток. Ну, це нормальна ситуація. Якщо не хочете нікому не давати завдатки, пішов на базар, там, поїхав в Луцьк, там, Вася, що там в тебе є найдешеве? Та от в мене класний Passat, там, на ньому там за хлібом там їздив у Німеччині. Все, купую все, скільки там? 15 тисяч, там 19 тисяч рік. О, клас, бомба. А такого Passat навіть в Німеччині ви не купите за таку вартість. Ну, яка різниця? Зато в Україні він є дешевий.
Так що купуйте і все, то ваша справа. Ми так не робимо. Тому, друзі, і коли ви замовляєте нам машину на замовлення, ви вже знаєте, ми не скриваємо там ваші вже по факту витрати, тобто скільки що коштує, доставка, брокер, там, сертифікація, все ми робимо, все під ключ, на облік ставимо, все. Значить, що має ця автівка? Автоматична коробка передач, тут у нас дизель, друзі. В принципі, машина має невеликий пробіг, 133 тисячі. Значить, тут, ну, як завжди, тут ставляться 2.0 двигуни, тут 110 кВт, 150 кінських сил, тут восьмиступеневий Айсін тут може стояти. Ну і комплектація, тобто підключення телефону по Bluetooth, мультимедіа навігація, є ота шайба там, котра показує, який тут функціонал, тут налаштування окремо, там електростоянкове гальмо і шкіряний салон. Можете замовляти отакі от автівки, якби я думаю, дуже цікавий варіант для їзди по місту. Стан авто. Дуже класна комплектація. Комплектація М-пакет. М-пакет. Значить, есть у нас круиз-контроль, лимитер, голосовое управление функциями автомобиля, двухзонный климат-контроль. Значит, салон классный, кожа напа или микрофлис. Чорний потолок, дуже шикарно виглядає, не знаю, мені подобається машинка. Двигун працює рівно. Двигун працює рівно. М-пакет. Чим відрізняється і М-пакет? Отакі класними сидіння, сині отакі вставочки, руль емочний. Це дуже класно. Не знаю, мені подобається. Як тобі, Надя?
Круто.
Вообще дуже круто машина виглядає. Вообще.
Шкіра і тканина посадка.
Давай зараз поміряємо це лакофарбове покриття, не буду я її ганяти. Я думаю, її можна купувати вообще, без питань. Починаємо замір лакофарбового покриття BMW X1 S-Drive 18V M-Sport пакет. Мінімальний пробіг 116 тисяч. Зараз все провіримо. 130. Вообще машина класно виглядає, да, скажи? В такому кольорі просто вообще. Ото є єдиний оцей нюанс. І по салону така Чистесенька, да? Диски оригінальні. О, а вот тут есть поцарапки на арки такі незначні. 107. Ну такі вони можна. Це ж можна заточкувати, якщо що, да? Надь? Це от обвес, от це все красиво так виглядає. Мені подобається машинка, не знаю, я до неї вже давно дивлюсь. Ну, комплектація дуже жирна, вони навіть на неї вартість сильно і не опускають. Один раз опустили і все. Вона стояла дорожче, от вони вм'ятини. Ну, нормальний стан машини, як на БУ. Так, проїхав, зробив я тест-драйв, машина набирає швидкість, все нормально. Ну, сильно тут не перевіриш, тому що тут лежаки тільки на території площадки. Тому така ситуація. Так, перевіряємо. Кілометраж. Кілометраж у нас заявлений. Состояние авто, машина пише, бачите, падіння давлення шин. Гальмівна жидкість, моторне масло. Гальмівна жидкість була у нас замінена. Він номер 116 тисяч пробігу у нас міліж. 116 тисяч пробігу, F48, це кузов у нас X1 S-Drive 18D, автоматична коробка передач. Дата 2016 11. Конструкціон дати. Може, вона буде і 16-го року. Ну, по салону вроді нормально, там ззаді чуть підчухнуте, да. Ну, в принципі, як ми стільки машин передивимось, то це, якби, можна сказати, якщо з 12-бальної системи, то це приблизно 11, да, Надь? Ну, сьогодні все ми тут побачили. Значить, назад ми ставимо німецьку мову, щоб так, налаштування, бачите, настройки, язик. А ми зараз поставимо італьяно і все. І щоб ніхто її не купив. Ну, машина класна, друзі, замовляємо.